Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я вирішила скласти два списки за і проти того, щоб виходити заміж за марокканця. Сьогодні у нас буде список проти, і насправді це стосується не тільки марокканців, а й в загальному арабів, тому що у них дуже багато спільних рис. Сьогодні будемо розглядати просто портрет найгіршого марокканця, який тільки взагалі може бути. Хочу тут наголосити, що, звичайно, це не означає, що всі араби або всі марокканці погані. Ми з вами просто сьогодні будемо розглядати найгірший варіант. Я знаю, що мене дивляться багато дівчат, які тільки почали стосунки з марокканцем, тому я думаю, їм це варто почути. Хоч це відео не буде розважальним, але не сприймайте його серйозно, це просто мої балачки і мої думки на цю тему. В наступному відео у нас, звичайно, що буде список за те, щоб виходити заміж за марокканця. Насправді, <laughs> що я там буду говорити, я навіть ще сама не знаю, тому що про е, хороше особливо говорити і нічого, типу, хороші пункти, звичайно, що є, але, типу, ну, добре та й добре, що тут можна ще сказати, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Сьогодні у нас зміна локації, я сьогодні вирішила знімати в іншому місці, тому що там занадто велике ехо, у мене досі немає мікрофона, хоча з іншої сторони тут велике вікно і вікна виходять на вулицю, і постійно їздять машини, постійно чути шум. Я вже не знаю, яке місце вибрати для цього всього. Плюс до того всього я ще й знімаю це відео другий раз, тому що перший раз я неправильно налаштувала новий телефон. Перший пункт – це, звичайно, що основа основ, марокканець може наполягати на тому, щоб ви змінили релігію. Насправді може бути по-різному, хтось може прямо відразу це говорити, що я хочу, щоб моя дружина була мусульманкою, і тут уже, типу, ваш вибір, якщо ви хочете змінити релігію, ви її змінюєте, якщо ви до цього не готові, то ви відразу це говорите. Чесна розмова – це, на мою думку, найкраща розмова. Звичайно, що бувають моменти, коли чоловік якось може, типу, вам на це натякати, якось вас до чого, до цього підштовхувати. Є чоловіки, які намагаються маніпулювати, а є й ті чоловіки, які вам можуть прямо відверто брехати, наприклад, говорити, що я не можу з тобою одружитися, тому що по релігії мені не можна одружуватися з дівчатами іншої релігії. Насправді це відверта брехня, тому що мусульманам-чоловікам можна одружуватися з юдейками та християнками, тому це неправда. Звичайно, що є марокканці, яким взагалі байдуже, яка у вас релігія, він сам теж не особливо релігійна людина, але може бути таке, що це може бути не байдуже комусь із його родичів, наприклад. І Я знаю вже таку ситуацію, що, наприклад, чоловіку було байдуже, яка у дружини релігія, тобто вона не захотіла змінювати релігію, і він це прийняв, це для нього окей, але одному із членів його родини це не байдуже, і він уже мав розмову з цією дружиною і говорив, що тобі треба змінити релігію. Ну, це насправді такі люди в моїх очах відразу падають, тому що ну, це просто огидно, і це просто окремий рівень абсурду змушувати іншу людину робити те, що хочеш ти. Я вважаю, що якщо в стосунках на самому початку вже з'явилися якісь розбіжності в цьому плані, то стосунки краще надалі не продовжувати, тому що навіть якщо у вас не будуть виникати питання прямо по, по зміні релігії, то все одно е, питання релігії, воно періодично буде випливати у вас у житті, тому що, наприклад, у вас з'являться діти, і чоловік, наприклад, захоче хлопчику зробити обрізання, а ви, можливо, будете проти цього, або, наприклад, він захоче виховувати дітей в ісламі, а ви, наприклад, хотіли дати своїм дітям можливість у більш дорослому віці вибирати релігію, можливо, вони взагалі захочуть бути атеїстами. І це також може стосуватися, наприклад, інших моментів, таких як святкування свят. Наприклад, дружина може не захотіти там йти до його родини і дивитися на те, як ріжуть того нещасного барана, а чоловік, наприклад, можливо, буде проти того, щоб ставити ялинку в себе вдома. Звичайно, що адекватні, нормальні пари все ж таки домовляються і знаходять якісь компроміси. Питання релігії, воно важливе, особливо для мусульман, тому так чи інакше ці питання будуть виникати у вашому житті, і краще про це все домовитися відразу на берегу. Другий мінус – це близькі стосунки з сім'єю. Насправді я в цьому бачу один і плюс, про нього я, звичайно, що розкажу у відео про плюси. Ви можете сказати, що поганого в тому, що він любить свою сім'ю і підтримує з нею хороші стосунки. Насправді, в принципі, нічого тут поганого немає, але буде таке, що його родина буде до вас приходити в гості, і ви повинні бути з ними там милими, хлібосольними, постійно посміхатися. Навіть якщо у вас взагалі були інші плани на день, а можливо вони до вас приїдуть і не на один день. І може бути таке, що йому його сім'я важливіша за ту сім'ю, яку він створив сам. Бувають такі історії, що марокканець, наприклад, був студентом, не мав якихось коштів, а потім почав ставати на ноги, і перший якийсь там подарунок він зробить своєму татові або мамі, але не дружині. І мені одна наша дівчина розповідала таку історію, як її марокканець отримав першу зарплату, і вони пішли втрьох обирати одяг його мамі, і вона говорить, а я стою в трусах дворічної давнини і просто за цим всім спостерігаю. Звичайно, ми не будемо зараз говорити про те, що там жінка повинна була якось заробити гроші сама, не бути залежною від чоловіка. Обставини бувають різні, ми зараз взагалі не про це говоримо, але я розумію, як цій дівчині, звичайно, що було образливо. Історії того, що марокканці мамині синочки, корзиночки, і вони навіть в дорослому віці бояться свого батька і бояться йому сказати якесь криве, криве слово, якщо навіть вважають, що він не правий, у мене багато. Чесно скажу, тут теж, якщо у вас на початку стосунків вже виникають ситуації, коли він вам показує, що йому його сім'я важливіша за вас, а можливо він прямо в очі вам говорить, що його сім'я йому важливіша за вас, то тут теж треба брати руки в ноги і тікати. Насправді, мені здається, після кожного пункту я буду говорити, що треба брати руки в ноги і тікати. Ні, це не так. Є моменти, яких можна домовитися, є моменти, які можна сприйняти і зрозуміти, але з приводу цього, я думаю, що це сприйняти дуже тяжко. Я дуже часто згадую історію однієї блогерки, яка живе в Марокко. Вона писала її в своєму блозі, де одружувалася пара марокканець з марокканкою, і марокканка була проти того, щоб його матір їхала разом з ними у весільному автомобілі, і марокканець розізлився і взагалі відмінив весілля. Насправді мені ця історія дуже запам'яталася, тому що я вважаю, що у кожного в сім'ї є своя роль і кожен повинен її дотримуватися, тому що якщо її не дотримуватися, то буде просто хаос. Звичайно, що є марокканські матері, які розуміють свою роль у житті сина, і вони досить розуміючі і адекватні, а звичайно, що є і інфантильні, які просто частину обов'язків її чоловіка перекладають на свого сина. Ще додатково в скриньку сюди можна е, додати, що так як марокканці часто можуть прислухатися до якихось порад е, членів своєї родини, і якщо ви не сподобаєтесь комусь із його сім'ї, то це може обернутися для вас теж не дуже добре, тому що е, деякі члени його родини можуть налаштовувати там його проти вас, і у деяких пар на цьому фоні, звичайно, що виникають сварки, а деякі взагалі із-за цього можуть розлучитися. І я знаю особисто історію, де у, знову ж таки, марокканця і марокканки вже була помолвка, назначена дата весілля, але вона не дуже подобалася його родині, і вони потихеньку-помаленьку до весілля його Відмовили від того, щоб він на ній одружувався, і вони розсталися, так весілля і не відбулося. Третя причина не виходити заміж за марокканця – це різниця в культурі та традиціях. Наприклад, що для нас окей, може бути не окей для них і навпаки. Це може стосуватися і поводження в сім'ї. Наприклад, я говорила, що марокканці не проявляють ніяких своїх там почуттів інтимних на людях, і в сім'ї це теж стосується, наприклад, там, що ви положили йому, там, я не знаю, свою руку на його руку, для нього це вже може бути не окей. У них інша культура приймання їжі, інша культура спілкування з протилежною статтю. Наприклад, у заміжніх марокканок немає друзів чоловічої статі. Виключення може бути тільки в тому випадку, якщо там ви дружите з сім'ями або колеги по роботі, бо від цього, в принципі, нікуди не дітися. Це може стосуватися і виховання дітей. Наприклад, там, якщо ви в якихось моментах хотіли дати своїй доньці більше свободи, вона її не отримує. Якщо ви хотіли там виховувати свого сина без якогось гендерного розділення, тобто не говорити йому там такого, що там, там ти хлопчик, ти не повинен плакати там і так далі. Це теж навряд чи буде, тому що я бачу, що тут дітей виховують прямо таки з оцим гендерним розділенням, наприклад, там це дівчачий колір, а це хлопчачий колір, там хлопчик не повинен гратися ляльками, ти ж хлопчик, так не можна робити. І таких різних моментів може бути багато. Звичайно, що у інших інтернаціональних пар теж є розбіжності і можуть теж виникнути такі питання, але є і багато інших національностей, які нам ближче по менталітету. Четвертий пункт – різні очікування щодо ролі жінки. Більшість марокканок все ж таки сидять вдома і займаються домашнім господарством, вихованням дітей. Навіть якщо жінка працює, це не означає, що хатні обов'язки вони будуть робити п'ятдесят на п'ятдесят. Все одно побут буде вважатися жіночим обов'язком, і на аргумент «я теж працюю» буде дві відповіді. Перша відповідь – це «що ти там заробляєш, я заробляю більше». Друга відповідь – мені все одно, це все одно жіночий обов'язок. Єдине, що якщо жінка заробляє, то вона може полегшити сама собі побут, може замовити там доставку їжі або замовити прибиральницю, яка прибереться за неї. Звичайно, що є чоловіки, які оплачують там, наприклад, прибиральницю або якусь помічницю, але будемо говорити чесно, звичайно, що це не більшість, це може дозволити собі не кожен. Хоч в Марокко я вважаю, що це, в принципі, більш доступно, ніж в Україні, саме по ціні. В цей момент чи можна Прослідкувати по гостям. Наприклад, якщо ви прийшли до когось із його сім'ї в гості, то жінки будуть там готувати їжу, прибирати зі столу, а чоловіки будуть просто чекати зміни страв, тому що це не чоловіча робота. І загалом я не бачила, щоб, наприклад, діти, саме хлопчики, допомагали своїм матерям саме там в побутовому плані. Я такого майже ніколи не бачила. Чоловік тут вважається все ж таки головою сім'ї, і я часто спостерігаю за тим, що як вся сім'я просто підлаштовується під рішення батька, навіть якщо вважає, що він не правий, йому ніхто нічого не скаже. Там, типу, ти не правий, ти неправильно робиш, давай не будемо цього робити. Всі будуть старатися просто підлаштуватися під його рішення. Марокканці можуть не звітувати своїй дружині там про свої якісь плани, куди пішов, коли прийдеш, хоча в такій ж самій ситуації жінка повинна звітувати своєму чоловіку. У марокканських чоловіків своє бачення того, як повинна одягатися його дружина, і звичайно, що бачення дружини і чоловіка можуть не збігатися, навіть якщо марокканка до цього не носила хустку, у шлюбі вона почне одягатися набагато скромніше, а можливо взагалі після весілля вона якраз і одягне хустку. Є чоловіки, які можуть забороняти своїй дружині фарбуватися, є чоловіки, які обмежують її в користуванні соціальними мережами, тобто або е, забороняють взагалі мати соціальні мережі, або там вона повинна мати тільки закритий аккаунт, що там жінки постять на закритому аккаунті, я вже не знаю, бо він закритий. Або може бути таке, що типу у неї там на, немає власних фото в профілі, просто там якась картинка з квіточкою і взагалі не зрозуміло, що то за людина. Є окремі ревнивці, які контролюють її підписки, там, чи, не дай Бог, не підписалися до, до неї чоловіки, чи вона, не дай Бог, не підписалася на чоловіків. Є ті, які просто тотально контролюють своїх жінок, куди пішла, чого пішла, коли прийдеш, де ти знаходишся, будь постійно на зв'язку, скинь фото, де ти зараз і таке інше. І я бачу, що у марокканок, які виходять заміж, просто починають зникати подруги, тобто вона починає просто дружити з, з сім'єю або з, наприклад, сестрами його, або зі своїми сестрами. І сюди ще можна віднести подорожі без чоловіка. Тобто я не бачила ні разу такого, щоб якась марокканка сказала, типу, що я збираюся і їду в подорож зі своїми подружками. Я такого тут ні разу не бачила. Вона може подорожувати сама, тільки якщо це там якесь відрядження по роботі, або там вона їде до своїх батьків. Звичайно, що деякі з цих моментів можна віднести і до інших чоловіків, чоловіків іншої національності, але у марокканців це проявляється набагато частіше. Останній найлайтовіший п'ятий пункт – це різні смаки в їжі. Звичайно, що ми найкраще сприймаємо ту їжу, до якої звикли з самого дитинства, і ми до неї постійно повертаємося. І насправді я цей пункт дуже добре розумію, тому що я теж люблю їсти їжу, до якої я звикла, і її сприймаю найкраще. Наприклад, якщо я там цілий тиждень буду харчуватися тільки марокканською їжею, то яка б вона ситна не була, я буду відчувати голод. І це буде такий більш емоційний голод. І оце відчуття в мене буде до тих пір, поки я не з'їм щось, що звично для мене. І я помітила, навіть якщо ми приїжджаємо в гості до свекрів, то я навіть трошки худну, тому що марокканська їжа мені не дуже подобається. Тому таким парам приходиться, звичайно, що готувати їжу окремо, і буває таке, що ти навіть зі своєї їжі не знаєш, що приготувати на обід, а тут треба буде думати дві окремих страви, треба е, буде вчитися готувати, наприклад, марокканську їжу. Звичайно, що є пари, яким в цьому плані дуже пощастило, і там є всеїдні люди, які їдять все, що ти їм не дасиш, і там чоловік може їсти українську їжу, або, наприклад, навпаки, українка може їсти марокканську їжу, їй може подобатися марокканська їжа. Такий момент теж може бути. І, звичайно, що готування двох різних страв у вас буде займати набагато більше часу. І звичайно, що різні смаки в їжі можуть бути і в української пари, але вони будуть не настільки кардинально різними, як можуть бути у марокканця та українки. Питання їжі може проявлятися в іншому моменті, наприклад, якщо пара живе у Марокко і до нього будуть приходити в гості там його родичі або батьки, їх, звичайно, що треба буде чимось пригощати, і ви просто можете на початку не розуміти концепцію. Наприклад, ви українка, ви жили в Україні і ви розумієте оцю концепцію українського застілля, як у нас все відбувається, що у нас на столі відразу стоять там холодні закуски і так далі. Але ви можете не розуміти концепцію цього марокканського застілля, де кожну страву подають окремо. На початку ви можете ламати голову, що їм там приготувати і таке інше. Звичайно, що з часом це пройде, але на початку це може бути досить стресово. У висновку хочу зазначити, що те, що я вам тут перерахувала, це не означає, що всі марокканці такі, це не означає, що всі марокканці погані. У когось із чоловіків це може бути тільки один пункт зі всього, що я сказала. Хтось може бути повністю для вас ідеальним. Є як хороші марокканські чоловіки, так і погані українські чоловіки, і навпаки. На цьому в мене все. Своїми думками з приводу почутого діліться в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.